Вітаю, діти! Сьогодні ми помандруємо лісом, відпочити і зрозуміти, коли ліс для нас друг, коли ворог. Дізнаємося, як треба поводитися, щоб обминути всі можливості небезпеки. Ліс – це казка, ліс – це диво. Все для всіх у ньому є. В кожну пору ліс щаслива, людям радість він дає. Кожну пору ліс чарівний, придивляйся, пізнавай. Він веселий, тихий, дивний, вчися і відпочивай. В ліс ходять багато людей – грибники, мисливці або просто любителі природи. Ніхто не захищений від нещасного випадку в лоні природи. Заблукати в лісі може навіть досвідчена людина, а тим паче дитина. Поговоримо про небезпеку в лісі. У лісі ви можете зустріти багато різних комах. Будьте обережні. Оси та бджоли неспроста мають такий яскравий вигляд. Це означає, що вони можуть захищатися і можуть напасти. Також там є багато небезпечних комах, такі як кліщі та комарі. Щоб захиститися від них, треба одягати закритий одяг, а також використовуйте сучасні засоби захисту від комах. На природі ми можемо зустрітися з дикими тваринами. Пам'ятайте, що небезпечними можуть бути і вовк, і лисиця, і ведмідь, і навіть їжак. Ці тварини дикі, і відчувши небезпеку, вони можуть напасти. Краще тримайтеся від них подалі. В лісі є чимало небезпечних рослин, ягід та грибів. Це рослини, які мають яскраві привабливі плоди. Яскраві гриби, зацікавлені такими рослинами, можуть стати причиною важкого отруєння. Тому пам'ятайте, не можна їсти невідомі ягоди, серед яких можуть бути отруйні вовчі ягоди або вороняче око. Не збирайте грибів, яких ви не знаєте. Серед них можуть бути отруйні мухомор, поганка. Знаєте, діти, що ліс дуже великий і в ньому дуже легко заблукати, навіть якщо ви були тут декілька разів. Тому, малята, не відходьте від дорослих на далеку відстань. У лісі ще можна зустріти і змій, тому, друзі, будьте уважні, дивіться під ноги. Але якщо ви зустріли змію, не лякайте її, не робіть різких рухів. Пам'ятайте, що всі тварини нападають лише тоді, коли відчувають небезпеку.
У лісі багато сухих дерев, тому обходьте їх стороною. Під своєю силою вони можуть поранити або навіть вбити людину, тому будьте обережні. А зараз пропоную подивитись на ці картинки та ми з вами дізнаємося, чого не можна робити в лісі. Не випалюй суху траву, пожежа може перекинутися на ліс. Не залишай у лісі сміття, об консервну банку може поранитися яка тваринка і загинути. Не галасуй у лісі, не вмикай гучну музику. Шумом ти можеш налякати лісових мешканців. Поводься тихо. Не чіпай гніздо та яєчка руками, інакше птахи можуть назавжди залишити їх, і пташенята ніколи не з'являться на світ. Не лови та не принось додому птахів і маленьких звірят. У природі про них потурбуються дорослі тварини. Не руйнуй мурашників, мурахи – санітари лісу. Не лови метеликів, джмелів, інших комах. Не знищуй отруйних грибів, вони можуть бути ліками і їжею для лісових мешканців. Їстівні ягоди й горіхи збирай так, щоб не пошкодити гілочок. Не зривай грибів, а обережно зрізай ніжку. Не рви в лісі квітів. Пам'ятай, що букети можна утворювати лише з тих квітів, які вирощує людина. Не ламай дерев, не пошкоджуй їхню кору. Я сподіваюсь, малята, що ви запам'ятали ці правила і зможете безпечно насолоджуватись відпочинком у лісі. Молодці! До нової зустрічі!